Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні хотів вам розказати про багатько провальних технологій, але одна з цих технологій виявилась настільки цікавою і закрученою, що вистачить на цілий випуск. І в цьому відео я вам розкажу, як новостворена китайська компанія, яку називали там Xiaomi серед світу велосипедів, їй пророчили велике майбутнє, і вона сама там заявляла, що вона зараз повбиває оці всі Specialized і Cannondale і стане монополістом на ринку спортивних велосипедів. Як ця компанія пройшла шлях від їхнього першого провального смарт-велосипеду до краху компанії і екологічної катастрофи. І наша головна сьогоднішня зірочка і провальна технологія – це перший розумний велосипед SpeedX Leopard. Вибачте за цей каламбур, ну це просто, це тільки китайці могли так назвати бренд і велосипед. Ну, типу, speed, швидкість, X, це така містичність, типу, круто, крутість. І leopard, він, типу, ж теж хижак, такий звір, і у них така ще іконка така крінжова, що цей хижак і не виглядає хижаком. Ну, відчувається такий несмак, так, так, ну є таке. Краще вони, як Xiaomi, б копіювали якийсь там би Apple, копіювали б якийсь там Specialized, та не видумували цю крінжатіну китайську. Спершу ця компанія SpeedX зробила вдалу копію Strava, і їх додаток, в принципі, користувався популярністю, мабуть, в тій же Азії. І вони вирішили піти далі і не просто зробити якийсь там велокомп'ютер для їх додатку, а зробити цілий смарт-велосипед, цілу екосистему, і щоб це був перший, там, найрозумніший, за найкращу ціну, найлегший, найаеродинамічніший і взагалі най-най-най-най і за невеликі гроші. І не буде ж у маленької нещасної компанії грошей, щоб почати виробництво велосипедів і продавати вже готовий продукт. Ну, вони ж не дурні, вони не хочуть ризикувати своїми грошима, і вони роблять краундфандингові кампанії. І ці комп- кампанії буквально розраховані на тупих білих всяких європейчиків і на американський ринок. Перший їх промо-ролик – це просто, ну, це конфета. Вони беруть Лямборґіні і підвішують це Лямборґіні на оцю китайську карбонову раму. І типу, вау, круто, подумали оці європейчики, тобто це все спрацювало, це мало б типу показати, який велосипед крутий, потужний, міцний, точно, це, це революція у велосипедному світі, точно треба інвестувати, скільки там це коштує, нати всі гроші, що в мене є. Так європейчики, в принципі, і зробили. І це дві тисячі шістнадцятий рік, якраз аеро в тренді. І, звісно, вони вирішили робити свій велосипед теж аеро, тому що це хайпово. Ну і, в принципі, тоді на Аліекспресі таких рам було мільйони. І зараз на Аліекспресі точно таких же рам дуже багато, тільки зараз вони по більшості з дисками, оце єдина різниця.
Ну, тобто, звичайна китайська карбонова рама, нічого особливого. Чим же ж вони вирішили брати? Вони назвали це все смарт, вони додали туди інтегрований велокомп'ютер і інтегроване світло. І, типу, почали порівнювати їх велосипеди з Specialized, з Треком, там, з Cannondale. І, типу, ось дивіться, у нас найбюджетніша модель на сто п'ять, вона карбонова, вона таке-сяке, і у нас є галочка, типу, світло є, комп'ютер є, а там немає і дорожче, тому е, у нас все краще, у нас найкраще, треба обов'язково брати. Це взагалі майбутнє. Е, інтегрований комп'ютер, ну, це, це ж всі хочуть інтегрований собі комп'ютер. І вони знімають ще більше промо-роликів, де беруть участь актори з волохатими ногами, і там такий пафосний, типу, інженер, проєктувальник, він там малює олівцями, типу, звісно, білий такий, ну, як, мабуть, і Лямборґіні, він теж, типу, італіянець, ну, на європейськ, на тупих європейчиків все розраховано, і він там малює, ескізи там такі гарні, все таке красиве, як Мікеланджело колись, там Італія, о, о, Італія. І потім оце спортсмен такий з волохатими ногами їде на оцьому смарт-велосипеді, і там комп'ютер, і там циферки показуються. Ну ні в кого ж такого немає, ні в кого немає джі пі ес-комп'ютера. Це просто інновація, це просто смарт, це просто неймовірно, це щось, ой, це за гранню, за гранню просто. І оці краундфандингові кампанії, їх було декілька, були дуже успішні, тобто Lamborghini спрацювали, вони назбирали аж десять мільйонів доларів. Це було дуже багато. І це був взагалі один з найуспішніших проєктів на тому кікстартері. Ну і вони обіцяли, що після закінчення зборів грошей вони почнуть відправляти свої готові велосипеди своїм власникам уже через два місяці. Але, як виявилось, збирати гроші набагато простіше, чим збирати велосипеди. І перші велосипеди вони почали відправляти аж через рік. Ну, можна їх зрозуміти. Ну, не можна зрозуміти, чому вони написали, типу, два місяці. Вони що, не знали оце, що проблеми там на таможні, з логістикою, банально з заводами, з постачальниками. Але це вже було дуже багато незадоволених, але найбільші проблеми почались тоді, коли власники почали отримувати ці перші велосипеди, а особливо преса. Ну і я не дуже довіряю всяким байк-радарам і Road сі сі, в плані, коли вони оглядають якийсь Specialized і ставлять там п'ять зірочок і розказують, що це там найбільша інновація, треба брати. Ну, знаєте, можна, так би мовити, проплатити, ну, здається мені.
Але я не думаю, що типу, ті ж самі якісь європейські бренди заплатили, щоб загнобити народний класний велосипед, який, типу, мав би з ними конкурувати. І Bike Radar взагалі поставив одиничку, а Road C C поставив три з десяти, тобто все дуже-дуже погано. Ну, я подивився, що там огляди просто від людей, і все справді дуже погано. І от в огляді там можна, звісно, подивитися, що, типу, вони казали, що він важчий, але зараз я дивлюсь на оцю вагу вісім кілограм сімсот шістдесят грам. Коли зараз уже сказали, що норма це десять кілограм, не виглядає дуже важким, але так, на той час він був трошки важчий, чим, типу, конкуренти, типу Specialized усяких. Але не дум-, це не головна була проблема. Ви ж знаєте, що я, в принципі, на цьому каналі борюся, якщо можна це так назвати, та моя боротьба з усякою проприєтарщиною, інтегрованістю такою непотрібною. І оцей велосипед – це саме про це, це, мабуть, самий такий проприєтарний велосипед. Так, це дві тисячі шістнадцятий рік, і там вже є оця, ця внутрішня провідка тросів. І якщо це у вас варіант з ді два ще, це не проблема, якщо механічна сто п'ятка, то так, буде більше проблем. Але не це головна проблема. Тут інтегроване буквально все. Навіть винос, настільки інтегрований комп'ютер у винос. Ви не зможете там замінити потрібний вам винос там по довжині, це вже дуже велика проблема. Ну і буде дивно, і головна проблема, що всі звертали увагу, що ця головна фішка типу розумності, вона не працює. Оцей їх комп'ютер, він працював спершу тільки з їх оцим додатком SpeedX і не працював зі Stravою, і сторонніми додатками не можна навіть було дату вигрузити. Вони потім тільки зробили можливість вигрузити дату, типу в Stravу. Ну і взагалі софт був дуже невідполірованим, дуже лагучим. І як смартбайк він просто не справлявся зі своєю задачею. По-друге, сам велосипед був жахливої якості, підсиділ постійно просідав. Ну і найтупіше, що порт для зарядки оцього комп'ютера, він знаходився в підсидільному штирі. І в деяких варіантах, коли велосипедист, велосипедист низького зросту і сідло опускається достатньо низько, то цей порт він може закриватися, і щоб вам зарядити той комп'ютер, треба піднімати постійно цей підсидільний штир і розкручувати його. Що, ну, ви розумієте, що це супер незручно, коли той комп'ютер працює десь там приблизно сорок годин.
Ну і само собою ці аеродинамічні гальма. Заднє гальмо знаходиться під кареткою, як ми любимо, ну, переднє за вилкою, і оглядачі казали, що вони ніфіга не гальмують, і вони просто жахливі. Само собою, там були типу карбонові колеса, але всі казали, оглядачі, що вони якоїсь дуже низької якості, вони неприємні, вони щось там видають якийсь підозрілий шум. Ну і взагалі дуже було багато критики відносно самої якості велосипеду, що все зібрано дуже погано. І, типу, найякісніше, що було на велосипеді, що задовольняло глядачів, це була якраз Shimano. Типу, Shimano – це найкраще на тому велосипеді. І висновок був такий, що за ті півтори тисячі доларів ви могли придбати собі нормальний бюджетний карбоновий велосипед на той час, це можливо було. Придбати до нього велокомп'ютер, який ви захочете, придбати світло, яке ви захочете, і ваш велосипед буде ще смартніше, чим оцей перший смарт-велосипед. І ви не будете прив'язані до цього їх поганого софту. І якщо вдруг щось там станеться з підсіділом, з виносом, там будь-, будь-із чим, ви, якщо що, зможете це замінити. Але історія компанії SpeedX, на жаль, на цьому не закінчується, бо краще вона закінчилась би на цьому Leopard. Власник компанії, молодий Лі Ганг, двадцять вісім років, це буквально історія про успішний успіх, він з нуля створив велику компанію, хоч Leopard і виявився повним провалом, але гроші то вже заплачені, це ж кікстартер. Він отримав прибуток, він отримав велику популярність, йому всі готові давати гроші. І приблизно в той же самий момент якраз був бум на прокатні транспортні засоби, в тому числі і на велосипеди, особливо в Китаї. І він паралельно створює компанію Bluegogo з прокату велосипедів. І справи йдуть дуже добре, що він навіть йде на ринок Європи і США, це відбувається буквально от приблизно в той же час. Він же ще пояснює цю ідею, типу він паралельно керує двома компаніями і пояснює це, типу, ми посадимо простих людей, які не знають про велосипеди, на оці прокатні велосипеди, вони зрозуміють, як це круто, добре катати на велосипеді і почнуть купувати велосипеди нашої іншої компанії, круті карбонові спортивні SpeedX. Ну, навіть звучить досить тупо. Справи у Bluegogo йдуть добре, у них двадцять мільйонів користувачів, у них велика база прокатних велосипедів сімсот тисяч, і вони ще хочуть дозамовити на фабриках, щоб у них було два мільйони велосипедів, щоб спершу захопити ринок Китаю, а потім і весь світ. Ну і за Leopardом вони теж не розстраюються. І не дивлячись на те, що вони навіть не відправили половині своїм спонсорам ті Leopard, вони оголошують збір на новий велосипед SpeedX Unicorn, а також анонсують бюджетну версію Leopard на алюмінієвій рамі і Тіагрі.
І по тим відео, що я подивився, і по тим відео від журналістів, які ставили одинички Leopard, яким відправили ці нові unicorn, можна зрозуміти, що вони дійсно попрацювали над своїми помилками. Тобто там уже нормальний підсидільний штир, який не просідає, там немає отого світла, яке майже не світило. І, до речі, оця ідея з інтегрованим світлом потім ще з'явилася, випливла у Cannondale з їх Cannondale Synapse, там де був вбудований передній, задній ліхтарик, і була батарея посередині рами. І це найтупіше, що можна було зробити, кому це потрібно. В чому проблема купити два ліхтарика на Аліекспресі за три копійки і не використовувати оце, оцю проприєтарну батарею, проприєтарне світло. Коротше, ну цей Synapse теж провалився у Cannondale, тому дуже добре, ми радіємо. Також вони домовилися зі sram про постачання безпровідних дискових групсетів, і тепер гальма будуть гальмувати на відміну від тих кривих їх рімбрейків. Рімбрейки, якщо що, супер, тільки не оті. І головною фішкою залишається те, що у них є типу цей вбудований комп'ютер смарт, який вони обіцяють допиляти до нормального стану. І ще тепер у них з'являється вбудований паверметр від них же, типу, що теж нова головна крута фішка. Ціна варіюється від трьох там, до шести тисяч доларів, в залежності ще від країни, від податків, від яка там ціна на доставку. І люди, знаєте, що вони знову купуються на це. В промо-відео вони нарешті використовують реальних спортсменів з голеними ногами. Кажуть їм, там, що треба там розказати про їх там новий flexible, крутий карбон, хоча вони там потім зізнаються, що вони в дупля там не розуміли, вони вперше там побачили той велосипед за десять хвилин до того, як сказати щось про цей велосипед. І справи у обох дочірніх компаній наче йдуть просто супер. Оцю SpeedX там уже називають новим там велосипедним Xiaomi, який там переверне ринок весь велосипедний, і все Specialized треба приготуватися. У Bluegogo все йде просто супер. І стається щось просто незрозуміле. Чи це саботаж, щоб відмити гроші і звалити, чи це просто хтось не думав своєю головою, чи це якісь конкуренти постаралися і це зробили. Ще треба невеличка предісторія. Ви, може, бачили оце фото. Оце фото – це фото з протестів на площі Тяньаньмень, коли студенти вийшли протестувати.
А китайська влада застосувала дуже застосувала військових, щоб подавити ці протести. Ну і дуже багато людей загинуло. І це така чорна сторінка китайської історії, яку влада Китаю не хоче згадувати і не хоче, щоб ніхто про це згадував. І на річницю цієї події у цьому додатку, у цієї Bluegogo Go, на оцій самій площі всі їх велосипеди перетворюються на іконки танчиків, і наче вони йдуть отак колоною. Ну, як ви розумієте, що після цього у компанії почалися дуже великі проблеми. І від компанії починають відхрещуватись партнери, кредитори. До офісів компанії приходять різні дивакуваті люди і погрожують співробітникам, а потім взагалі приходить таємна поліція Китаю, там щось риється в паперах, там взагалі звинувачення у корупції в компанії. Ну і можна сказати, що цю компанію Bluegogo просто топлять, разом з Bluegogo топиться якби і SpeedX. А там якраз в той момент мають уже якби відвантажитися велосипеди unicorn, хоча навіть не всі ще отримали тих навіть leopard. І вони пишуть там останнє своє повідомлення, що не хвилюйтеся, у нас виникли проблеми, це по SpeedX, по Unicorn, але все буде добре, ви отримаєте там свої велосипеди тільки трішечки пізніше. Ну і своїх велосипедів вони вже ніколи не отримують, тому що власник цієї компанії просто біжить із Китаю, а компанія банкротиться, і Bluegogo, і SpeedX. І так ніхто не отримав ні unicorn, ні залишки leopard. Ну, це насправді сумна історія, багато людей просто втратили багато грошей. Бо, ну, мінімум був там десь три тисячі доларів, що, як на мене, навіть на той час, навіть не на цей час це багато, а на той час це іще більше. Ну і тут, звісно, можна будувати дуже багато конспірологічних теорій, по типу власники були шахраї, і вони просто взяли, вкрали гроші, прикриваючись тиском влади, оце втікли. Але я думаю, там дійсно було найбанальніше, хотіли привернути увагу танчиками, привернули увагу, але не думали, що буде все настільки погано. І насправді, якби звучить не так погано, просто компанія збанкрутувала і все, якби могли подумати б ви. Ну, як ви пам'ятаєте, компанія ж розраховувала на дуже багато велосипедів, і вона відправляла ж замовлення на фабрики, щоб ото два мільйони велосипедів у них було. Але, як ви зрозуміли, вони збанкрутували і платити було нічим. Ну і крім цієї Bluegogo були і інші компанії, які теж почали відчувати кризу і без усяких оцих танчиків.
І просто в якийсь момент ця бульбашка просто лопнула. І в Китаї були цілі міста побудовані за рахунок навколо цих велосипедних фабрик, тобто всі в цьому місті працювали або на цій фабрики, фабриці, або обслуговували людей, які працювали на цій фабриці, і цілі міста почали перетворюватись на міста примари. І може ви бачили десь колись або чули про ці кладовища велосипедів, на які дуже важко дивитися, аж сльози, сльози навертаються, скільки оце велосипедів просто гниють там на свіжому повітрі, бо з ними, в принципі, нічого не можна зробити. Вони най-, найкраще, що можна зробити, найдешевше, це просто кинути їх, щоб вони отам гнили. Бо перероблювати там не знають на що, і це дорого, відправляти там кудись в якійсь країні за три копійки, так доставка обійдеться дорожче. І звісно, ця криза з перевиробництвом велосипедів у Китаї зріла вже давно, і можливо і без нашої б компанії ця бульбашка лопнула, але все ж таки наша улюблена Bluegogo була дуже такою великою доміношкою, яка почала весь цей процес. Ще деякі комп-, велосипеди у цієї компанії Bluegogo, вони були там в Європі, в Сан-Франциско, і коли компанія збанкрутувала, то ці велосипеди там продавали типу за один долар одна штука. Тільки треба було придбати мінімум п'ять там велосипедів, типу за п'ять доларів могли придбати собі п'ять велосипедів від Індії, від Bluegogo. І навіть я в Україні час від часу бачу якісь, ну це видно, що це прокатний якийсь велосипед. Я, звісно, починаю думати, що це десь його в Європі вкрали і переправили до нас, але насправді це, скоріш за все, оце ехо оцих, оцієї китайської кризи, що це, скоріш за все, цей велосипед десь звідти.
Це, щоб ви розуміли, його десь вкрали у Європі. Ну, тому що це прокатний велосипед із Зімов чи що там. Ну, коротше, ще заклеїли App Store там. Поставили ці найублюдочні колеса з Ашану. І, типу, можна їздити, електробайк.
А люди з кікстартеру, спонсори, так і не отримали свої leopard і unicorn, і не отримали свої гроші назад, тому що гроші там десь вже ділися, їх вже немає. Kickstarter сказав, ми не така площадка, грошей немає, вибачте, ми нічого не гарантуємо. Ну, sorry, ну так, ви заплатили шість тисяч євро за повітря, і ми з цим нічого не можемо зробити, sorry.
Дякую, що дивитеся. Якщо сподобалося, ставте лайки. Якщо не сподобалось, теж ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якби, якщо ще не підписалися, то пора вже. Ну і якщо що, якщо вам сподобався формат і ці всякі провальні технології, в мене вже готовий матеріал на наступний випуск. Тому пишіть там в коментарях, типу, хоч через декілька днів випущу, типу, давай ще провальних технологій. Ну, так же, наче байтять на коментарі, наче так. Ну і дякую моїм спонсорам, дякую дуже сильно моєму першому спонсору, він потужний спонсор Максим Рибіцький, вже чотири місяці зі мною. Дуже дякую моєму найшанованішому спонсору великий крапка ком крапка ю а, зі мною двадцять чотири дні, хотілося, так би мовити, щоб подовше побув зі мною. Ну і дуже дякую моїм шановним спонсорам, всіх спонсорів дуже люблю, дякую, що підтримуєте, ви, ви теж можете стати, приєднатися до цього клубу підтримувальних спонсорів, є! Або задонатити якусь там копієчку на карту Монобанку або Приватбанку. Наче, наче ж так клянчить донати, правильно? А, та, оце чуть не забув найголовніше. Та накидайте ви вже своїх велосипедів, спонсори, прокидайтеся, відправляйте свої сетапи, велосипеди, свої ласточки, фоточки, буду їх оглядати, може хвалити буду навіть, і зроблю там тір, там найкращі велосипеди моїх підписників. Мало велосипедів, надсилайте, там буде посилання на Google Docs внизу. Ну, не вистачає велосипедів зробити оцей відос про велосипеди підписників. Давайте, давайте там. Мало велосипедів, алло. Всім бажаю хорошої погоди, ніякої невзгоди і щоб світло завжди було. До нових зустрічей!